Друзі, зараз покажу, що, який інструмент потрібно для вирівнювання стяжки без проливання всі, всієї площі. <clears throat> Ну, тобто, правило пригає по, по вашій стяжці, наприклад, так? І ламінат ви не можете постелити по такій стяжці, бо буде розходитись між швами і буде скрипіти, і ви потім його через деякий час просто викинете. Тому на двох погонних метрах потрібно два-три міліметри перепада, не більше повинно бути. А для того ми заїжджаємо, беремо інструментик і, значить, шліфуємо бугри, і де великі ямки підливаємо. І тоді ви спокійно ложите собі ламінат та будь-що, будь-яке на підлогове покриття. Значить, що для цього треба? Плоскошліфувальна машинка ось така. Ось така. З фрезами. Диск з фрезами, який по периметру зашліфовує все. Треба правило, бажано два п'ятдесят. Кидаємо по діагоналі, по прямій, під стінами, особливо на деформаційних швах там завжди є питання по горбам. Пилососик, понятне діло, болгарочку під пилісос, е, значить, де в углах, під стінками. Ну і що? На всяк пожар мішечок е, самовирівнюючого від двох міліметрів. Перфоратор, щоб було чим самовирівнююче розмішати з венчиком. Ось і все. І хороші руки майстра. І за деньок метрів сорок можна порівняти цю стяжечку, і на другий день ви можете спокійно ложити ламінат. Так що звертайтесь, місто Київ.